Будь-якого підозрілого на підвал. Така практика українцям відома ще з часів створення у квазі-республіках ОРДЛО катівень на кшталт сумнозвісних підвалів у колишніх приміщеннях Служби безпеки України чи, приміром, ізоляції, де утримують, зокрема, і політичних полонених. Те саме росіяни коять і на інших окупованих територіях. Факти побували у підвалі залізничного вокзалу Тростянця. Окупанти займали у сховищі більшість кімнат. Та одну приготували спеціально для полонених. Із людьми не панькалися, руки зв'язували дротом, били і фактично не годували. Ті, кого тримали на підвалі, з жахом згадують цей страшний час. Пережив його далеко не кожний.
Це тут нас тримали, це двадцять п'ятого числа я вже ось отсюда виліз.
Олександр Фаїзулов – один із колишніх в'язнів цієї катівні. Він проводить нам екскурсію найбільш моторошним об'єктом Тростянця. Місто росіяни окупували з перших днів вторгнення і тримали рівно місяць до двадцять п'ятого березня. Ось тут, у підвалах вокзалу, облаштували одне із, як кажуть місцеві, лігвищ.
О, що там було. А тут столи стояли, трошки з кров'ю було видно, чи операції робили, чи я не знаю що.
Тут була лікарня, зберігали набої, по собі ж лишили купу написів. Руський мір іще й досі повністю не вивітрився із підвального приміщення вокзалу, як і специфічні російські написи, яких мене ще вчили за радянського дитинства. Міру мір. До міра патріотів змушували теж суто по-російськи. Олександра забрали з дому, запідозрили у шпигунстві. До катівні кинули після того, як не змогли увімкнути його телефон. На вокзал потягли із зав'язаними очима.
Допрашували, били, допрашували, били постійно. Це, не знаю, може там перві сутки чи двоє. Я, коли очі зав'язані, немає ощущення времени.
Із тими, хто чинив спротив, були особливо жорстокі. Ось Анатолій Савченко показує сліди катування, які тримаються уже п'ять місяців.
Ну, це, це, це осталось, воно м'ясо було до кості було.
Чоловіка покарали за те, що він роздавав гуманітарку не там, де треба.
Пішли назад і о, попали на огневу точку. І два караульних нас побачили, остановили. Руки, ноги. Ну, це осталось.
А чому так? Ви їм якийсь спротив чинили чи...
Ні, ну, їм показалось, що ми корректори огня.
У катівні росіяни тримали тих, кого підозрювали передусім у зв'язках із партизанами чи армійцями.
Вони хватали людей з вулиці, бо коли по ним били, по росіянам били наші Збройні Сили України, вони ж розуміли, що хтось на них наводить, хтось показує, де вони стоять і так далі. І вони хватали цих людей з вулиці просто і питали перше питання. Перше питання було де мер, друге питання де, де, де територіальна оборона, і третє питання, як можна пройти на Ахтирку.
Тут,
О, Боже, це все в крові?
да, це Едуарда Пашкова, йому прикладом вдарили сильно в голову. Нас не випускали, ми сиділи просто на, на присядки, там лежиш, сидиш.
Що хочеш робиш, нам не розрішали ні розмовляти. Ми просто нас держали як обезьянок в клітці. Просто підползаєш до того самого на колінах і кажеш: "Розстріляй мене, да тобі такої, до такої степені больно".
У цій кімнаті за ґратами було щонайменше п'ятеро людей. Катування витримували не всі. Кілька жертв померли на його очах. Коли росіяни тікали, полонених вони лишили замкненими. Нині усі епізоди досліджує Д Б Р. У Тростянці від російської навали, каже мер, півсотні загиблих, а вісімнадцятьох досі не вдалося знайти. Тим часом Олександр каже, як би не було важко розповідати про свою історію світу, він це робитиме, адже про звірства і обмеженість росіян має знати усі, тим більше, що вони й самі себе так зображають.
Нормально нарисував русского солдата. Нормально, сразу, без ноги і під хрестом. Отлично, так як треба.
Із Тростянця Ольга Чайко, Віктор Зеленков та Сергій Марченко. Факти I C T V. Єдині новини.